У тисяча дев'ятсот дев'яностому році відбулося перепоховання останків жертв, які були знайдені у кар'єрі на Білій горі.
В урочищі Триби під Полтавою двадцять першого травня вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких знищив радянський тоталітарний режим. Саме це урочище є одним з найбільших у Полтавській області за кількістю захоронених жертв.
Це взагалі-то найбільший меморіал на території Полтавської області, найбільша братська могила. Ми обліковували пам'ятні знаки, братські могили в районах області, але, звичайно, могил таких розмірів немає. За оціночними даними, тут перепоховано десь близько двохсот чоловік. У декількох трунах їх було перепоховано.
Вирішено було перепоховати тут у Трибах, в урочищі Триби, на початку зони в цілому всіх оцих ось розстрілів, тому що це практично весь ліс. Потім виникла ідея створення пам'ятнику. Пам'ятник був розроблений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Був такий своєрідний цікавий меморіальний комплекс, який потім почав доповнюватися уже безпосередньо людьми, які пам'ятали тих, хто е, був знищений.
Знає, як знищили його прадіда, чоловік з позивним «Рок». Щороку він приходить сюди, аби вшанувати його пам'ять.
В своем архиве своего прадеда я поднял такие данные, где он поднял, был переселен с города Проскуров, село Шаровечки, это как Рассошинцы в Полтаве притулены, польское поселение.
У своєму архівові свого діда я підняв такі дані, де він був переселений з міста Проскуров, село Шаровечки, це якраз Сошинці до Полтави притулені. Польське поселення.
Прадед поднял ферму на пятьдесят голов, обращался о сплачивании налогов, где ему не ставили отметки о налогообложении.
Прадід підняв ферму на п'ятдесят голів, звертався про сплачування податків, де йому не ставили відмітки про оподаткування. Розмовляв польською мовою, не вступив в колгосп, вів антирадянську пропаганду.
Разговаривал на польском языке, не вступил в колхоз, вел антирадянскую пропаганду.
Так написано у справі.
Так написано в деле.
Допомагають людям реабілітувати своїх родичів. Таке завдання має комісія по реабілітації жертв політичних репресій, зазначає депутат Полтавської обласної ради Микола Кульчинський. Наголошує, така робота депутатів обласної ради ведеться щоденно, разом з обласним архівом.
Є комісія по реабілітації при обласній державній адміністрації, і, і туди входять і депутати обласної ради, комісія по реаб- по реабілітації жертв політичних репресій. От ми регулярно, на регулярній основі збираємося, розглядаємо ті справи з архівів е, або з- із звернень громадян. Тоді ця комісія приймає рішення про ре- реабілітацію, відсилає у Інститут національної пам'яті, і там вже приймається остаточне рішення.
За даними краєзнавців, на Полтавщині у часи репресій загинуло близько тридцяти семи тисяч осіб.